І так, всім привітики, всіх вітаю у себе відеоролику. Нарешті я записав відеоролик про ІСа 4. Так, це совєтський важкий танк 10 рівня. По факту з дуже хорошою броньою, він його апнули. І він став дуже хороший і дуже грабельний. В нього замість голдових снарядів у нас кумулі, у кумулі у нас пробиття 340, ББшки є. Ну, наш герой не грає на ББшках, у ББшок є пробиття у нас 258 мм. Пушка досить непогана, ДПМ, я б сказав би, 440 альфи дуже непогано. Тобто по ДПМ розвозить дуже-дуже хорошо. Борта танкують усе підряд, можна сказати. Тобто дуже хорошо, якщо стаєш від борта грати, то по факту він неуязвимий. По факту він дуже неуязвимий. Стаєш від башти також грати. Ну, від башти, коли ти граєш, є моменти, що якщо ти від башти граєш, то тебе можуть пробивати ось сюди під башту. Бачите, отут така губа. <laughs> От туди ти прошиватися будеш на ура. О, перший шот дали нормально по Тигермаусу. Хорошо. Хорошо. Так, по плюсам танка пройдемось плюси-мінуси, скажу його зараз швидко. Гарне кругове бронювання в нього, високе пробиття кумулятивним снарядом в нього дуже хороше. А потім хорошо по хпшкам в нього, типу, ну, не маленький запас хпшечок в нього. І, в принципі, звичайна така швидкість, типу, він їде, максималка 43 км в час, як кажуть в нього, ну, але це з горочки. Це з горочки, щоб ми розуміли. Тобто він їде в основному десь 40 км в час, десь так. Можна з турбіною розігнати його, побільше буде їхати. По недолікам це ослаблені зони лобові, це у нас є оце ж якраз ця губа під башенкою, потім НЛД. Ну, НЛД пробивається хорошо, дуже хорошо. Дах, у нас ще слабкий дах башти в нього, но після апу в основному його туди вже не пробиває. Тобто його апнули, і слабкий дах вежі вже не такий слабкий, як колись був, тому його туди в основному не пробивають. В основному пробивають ті танки, котрі вище за розмірами, ну, висоту будуть вищі, і вони, типу, можуть туди ще закидувати снаряди. А так в основному не закидується туди. Дуже тяжко туди закинути. Довге зведення в нього. У нього довге зведення, тому на стабі також треба катати його 100%. Ну і все, в принципі, по недолікам не сильно таке. Ну, маленька якби альфа в нього, но це компенсується його ДПМ по факту, там 8 секунд перезарядка в нього.
Щось Паттон вообще в себе повірив, ну нормально пробиває хорошо. Нагліє, нагліє, піджимає, не боїться, красавчик, молодець, хорошо, тут Паттону накидали дуже дебело. <laughs> Паттон вообще не поняв, що з ним. <laughs> Стандартний союзник тільки у супротивника, це мій союзник по-любому. Ладно, жартую. Так, погнали. Погнали по самому танку, далі прогуляємося. Що по оборудці? На чому я ганяв, ну, коли брав три позначки на ІСу 4, що в мене було по оборудочці? Друзі, у мене була трофейна закалочка, трофейний досил і турбіна. Я ставив на нього турбіну. Саме на турбіні я на ньому ганяв. Да, тобто у мене була турбіна. Я на стабу не акцентував увагу, і то, що я в основному до кінця зводжусь, і тому я не спішив з пострілами, і я йому поставив турбіну. І на турбіні якби льотав дуже дебело і дуже швидко. Можна ще зі стабою. Замість турбіни можна стабу ставити. Тобто по швидкості він, в принципі, не такий вже поганий, тому можна, в принципі, і стабілізацію йому поставити. Кому як зручно буде грати, по факту, я так скажу. Тут немає нічого такого, нічого поганого. Не пробили ІСа 7, поганенько, поганенько. У нас 50-120, 50-100 не пробиває, восьмерочка не пробиває. Ну, бачите, ну танкує, танкує, вже 3-3,5 тисячі натанкував. Нормально танкує. І закидує йому на 453. Хороша альфа проходить. Тут ще ось ТНХ 105 вийшов. О, заїжджає в борт. Слухайте, ну розумно, розумно. І сьомий клінчується. Це поганенько. Кстати, в клінчі нас, я б не сказав, що і складненько буде пробивати. Тобто в клінчі ми пробиваємось дуже хорошо. А от якщо ми граємо не клінч, то, слухайте, підколи майже ніякі нас не пробивають. Кумулі можуть ще закидувати. Борта танкують усе підряд. Тобто, якщо ти правильно стоїш від бортика і правильно танкуєш, а тут неправильно на ньому просто нереально, ти будеш танкувати все підряд і взагалі на пофіг. 5700 урону вже маємо, зараз ТНХшечку заберемо. І буде 6,5 тисяч урону. А, ладно, не буде. Там союзник допоміг на БЗ-176. Хорошо, 8-6, 6к урону накидав, красавчик, молодчинка. Перейдемо до самого бою, будемо дивитися вже самий бій, то що, в принципі, розказувати тут нічого за цей танк не потрібно. Ну, все, що можна було, я розказав за нього. Ну, дуже цікавий танк, дуже рекомендую до прокачки, дуже хороший, дуже для початку, якщо ви тільки починаєте грати в цю гру ІСа 4 на початку, качати обов'язково. Дуже хороший танк, дуже багато помилок пробачає. Дуже багато. Тобто, якщо ви навіть на ньому будете дуже часто помилятися, дуже багато із цих помилок, звісно, не всі він буде пробачати, але він буде дуже багато пробачати. Тому рекомендую до прокачки. Так, ну тут у нас головний герой поїхав по центру. На СТ фланг, то що фланг тяжиків вони забрали там усіх, там більше нікого бити. Нормально залетіло, кстати, в нього дуже непогано. Ну, дуже непоганий такий шотик на 420 залетів по ТВПшечки. Так, то що тяжиків убили, і треба їхати ще настрілювати урон, треба їхати вистрілювати ПТшечок і СТшечок. Тут він фугасик заряджає для скорпіончика. Красавчик, молодчинка.
А 50-100. Да, 50-100 втік. 50-100 втік. Я думаю, він зажався в А0 там і сидить в А0. О, де, жопку видно, жопку видно, скорпіончика. Скорпіончик. О, побачив, засвітилися. Ладно, окей. Давай, фугас йому. Фу, на 521. БК сюди, бабаха. Що один фугас? Один фугас, ну штучки 3, там щас би бабаху фугасами ще по ДПМ би було б вообще люто. Йолочка питається нас бортик пробити, але у Йолочки шансів нас пробити дуже і дуже мало. 7,5 тисяч урона, ззаді 50-100 накиде. Хорош, нормально, закинув йолочки, добре. 6 снарядів остається. Ага, ще забув головний мінус цього танка сказати, друзі, вибачаюся. Головний мінус цього танка — це дуже маленький боєкомплект. 30 снарядів всього лише для його перезарядки, 30 снарядів і альфи — це дуже-дуже мало. Тобто, в основному він всі снаряди за бій вистрілює. В основному всі снаряди за бій вистрілює. У мене також були такі бої, де я вистрілював всі снаряди, і в мене ще залишаються живі супротивники, а мені нічим просто стріляти. Да. На жаль, цей дефіцит в обнові не обрали, але йому дали броні. Це саме головне. Що він може реалізовувати свій БК на 100% і ще йому малувати цього буде. Дуже добре. Де 9600 урона, тичечка по бабасі. І це 10 тисяч урона. 10 тисяч урона. Красавчик. Вітаємо нашого головного героя. Він накидав аж 10 тисяч урона. Плюс 1000 асіста в нього ще. Так, ну от такий от бій получився по результатам. Все, в принципі, все. Можна сказати, все розказав за нього. Історичну справку, я думаю, не потрібно, бо це вже будемо відклонятися від суті відеоролика. Да. Все, всім дякую величезно за перегляд. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайкосик, прожимати колокольчик, щоб не пропускати трансляції і відеоролики. Все. Побачимось в наступному відеоролику. Або ж на трансляції. Всім bye-bye.